Привезли з Кореї на продаж ще один дуже класний Kia Sorento 2015 рік, 2 літра дизель, повний привід. Колір самий класний, самий дорогий, білий перламутр, красиві хромовані 19 колеса. Машинка вся в рідній фарбі і має оригінальний пробіг 179 тисяч кілометрів. Безключовий доступ, пороги доставлені. Шкіряний салон в гарному стані. Він-код, хто хоче перевірити. 179 тисяч. Монітор з камерою заднього огляду. Підігріви передніх сидінь, керма, вентиляція передніх сидінь, кнопочка запуску, кнопочка блокування повного приводу. Ззаді маємо шторки на вікнах. Також підігрів заднього дивану. Ззаді салон в ідеальному стані. Ціна 21 500. Машина вже в Києві і готова до продажу. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Машина в дуже гарному стані.